Це звичайне квадратне рівняння. Якщо t1 і t2 його корні, то далі ми повертаємось до заміни, так? Обернена заміна. Ось наша заміна, тангенс х дорівнює t. Сюди замість t підставляємо ці значення і получаємо два рівняння. Тангенс х дорівнює t1 або тангенс х дорівнює другому корню t2. Просто числа, які в нас вийдуть, ми підставимо в ці рівняння. І далі просто розв'язуємо. Перший корінь буде х арктангенс t1 плюс πk, k належить z. Другий розв'язок буде х дорівнює арктангенс t2 плюс pn, іншу букву треба взяти, бо два розв'язки маємо, дві групи розв'язків. Це буде розв'язок нашого рівняння загальний. Отже, оце є загальний підхід до розв'язання однорідних рівнянь другого степеня. Ділення на косинус квадрат, зведення його до квадратного рівняння відносно тангенса, потім заміна тангенса, допоміжне квадратне рівняння, розв'язуємо, повертаємось до тангенсів і розв'язуємо найпростіші тригонометричні рівняння з тангенсом.